Дуже гарний.
Ручки <laughs> шикарний, дякую. Ручки мої видно.
Угу.
І так, для нашого експерименту нам знадобляться. Так, що?
Добре.
Зараз ми подивимося, на якому ми етапі і що у мене тут відбувається. А
А ви де, Вікторія Роман?
де? Ось.
Все.
Вау.
У вас
Рухається трішечки.
А ну подивіться, бачите, по серветці вже починає перебігати водичка, колір вже, бачите, з'являється у серветочки?
А,
Так?
Так.
А ось тут дивіться вже, який яскравий рожевий, водичка вже потекла, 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 бачите?
Далі.
Так. Але
М, Вау.
О,
діти, видно?
Радуга. Райдуга.
Всім видно? Ну, як ви бачите, дивіться, що, по-перше, у мене
угу.
я не бачу.
як, у мене як веселка, а ще в тих скляночках, там, де не було води, вона з'явилася. Кожен з вас може теж стати дослідником-експериментатором. Значить, що вам необхідно буде підготувати? Дивіться сюди на мене. Це що?
Два яйця.
Яйця.
Яйко.
Два яйця.
Яйко.
Це що?
Яйко.
Дві склянки.
Клянка.
Е,
Дві склянки. І є ще у мене оцет. Оцет українською мовою.
Оцет. Я не знаю.
Значить, оцей другий експеримент ви будете проводити вдома самі, ну, мається на увазі без мене. Потрібна допомога батьків, зрозуміло, що звернутися до батьків, щоб вони вам допомогли налити оцет, пам'ятаємо про це, так?
Угу.
Помогли вам покласти яйце в стаканчик, щоб яйце не розбилося, воно має бути цілим. Кожен з вас отримає свою особисту табличку, яку не треба буде переписувати на листочок. А ви будете створювати яскраву, гарнесеньку таблицю справжнього експериментатора, справжнього дослідника на дошці, на якій ми вже з вами працювали. Знайома ця дошечка для вас?
Угу.
Знайомі. Подивіться, вони всі ці дошки підписані. Кожен окре- отрем- отримає свою дошку окремо. Тобто не буде такого, що хтось в гості піде на іншу дошку. Ні, у кожного буде своя. Я вам вже допомогла трошки, діти. Дивіться, я вже надрукувала запитання, я вам вже надрукувала гіпотезу, тобто припущення, надрукувала вам інструменти, матеріали, також проведення. У вас залишиться тільки набрати текст результати, які ви отримаєте, які висновки, і сюди додати світлини. Як це робити? Я зняла коротеньку інструкцію, як зайти на цю дошку, як набрати текст, але ви вже набирали, пригадайте, в серденьки вписували мрії, пригадуєте?
Угу.
Як додати сюди світлинки свого експерименту? Це ж теж цікаво. Це теж в інструкції все є.
Угу.
Отже, дивіться, що ми зараз робимо. Я свій експеримент розпочинаю разом з вами, а ви будете вже самостійно. Можете сьогодні, можете завтра, можете це зробити на вихідних. І так, запитання. Що станеться зі шкарлупою яйця, якщо залишити його в оцті на добу? Доба – це двадцять чотири години. Почули?
Так.
І можна побачити, як оцет може взаємодіяти з яйцем. Це у нас запитання нашого експерименту. Гіпотеза, припущ-, припустимо. Припустимо, що шкарлупа яйця може повністю зникнути. Уявляєте?
А що від яйця залишиться?
А оце цікаво, Злата, от в цьому ж експерименті.
А типу, о, так.
І так, що необхідно?
Так.
Я кладу одне яйце в порожню скляночку. Побачили?
Угу.
Так.
Чому кажу, щоб батьки допомагали, щоб воно у вас не тріснуло. Бачимо?
Угу.
Угу.
В одну склянку я наливаю звичайну воду.
Так. Туди нічого не случиться.
Наливаю стільки во-, наливаю стільки води, щоб вода покрила яйце. Зрозуміли, так?
Так.
Угу.
А в іншу скляночку я наливаю що?
Воно розсіє.
Оцет.
А в іншу скляночку я наливаю оцет.
Оцет. Оцет.
Оцет має теж покрити повністю яйце.
Є.
На цьому етап проведення цього експерименту завершено. Але що я далі роблю?
Кудись ставити далеченько.
У мене склянка там, де вода з яйцем, є у мене склянка. От, до речі, подивіться, що вже починає відбуватися у мене з, в моїй
Шипіти. Шипіти. Е,
бульбашки з'являються.
Пиріжки.
А знаєте, про що це говорить?
бульбаш.
Що це відбувається вже реакція. Оцет має вже, е, м, впливати на кальцій, на шкарлупу.
Роз'їдати.
Так.
Цепна реакція. Це вже